ТЦК більше не існуватиме. Депутати розженуть їх та відправлять на фронт. Міноборони вже працює над цим рішенням. В Одесі громадські активісти під виглядом військкомів влаштовують полювання на людей. Хто їх кришує та виписує їм броні? Тайвань таємно передав Україні 15 систем ППО. Момент підриву Курахівської дамби потрапив на відео. Трамп хоче відібрати у Росії Донбас. В Україні легалізують порно. Та як хабарниця заступниця МСЕК спалилася на любові до швидких машин. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Тайвань таємно переозброїв українську систему ППО. Видання Forbes із посиланням на екс-чиновника Пентагону Тоні Ху пише, що мова йде про 15 систем «Хоук». Кожна з батарей має по щонайменше 6 пускових установок з трьома ракетами і радарами. Особливо ефективні «Хоук» у збитті повільніших дронів, крилатих ракет і пілотованих літальних апаратів. А ще «Хоук» досить простий та високомобільний, і його можна легко модернізувати. Росіяни намагаються контратакувати на Курщині. Вже третю добу тривають штурми наших позицій. Утім, Збройні сили України успішно їх відбивають. Не вдається кремлівським чортам поки форсувати річку Псел. Пруть десятками в лоба посеред білого дня. Українські FPV-екіпажі за підтримки артилерії 129-ї бригади успішно їх мінусують як на воді, так і на суші. Сьогодні з'явилися перші кадри підриву Курахівської дамби. Станом на зараз відомо, що вода з водосховища тече до річки Вовча у напрямку Богатир, Андріївка та Олексіївка. Влада вже евакуювала більшість мешканців сіл, які потрапляють у зону ураження. Для самого Курахова небезпеки поки немає. Здається, ця Санта-Барбара не закінчиться в Україні ніколи. Служба безпеки України спільно із поліцією зловили чергових ділків із МСЕК та ВЛК, які робили бізнес на ухилянтах. За фіктивні медичні висновки вони просили від 2 до 10 тисяч зелених. Облави на таких бізнесменів провели на Дніпропетровщині, Харківщині та у Кропивницькому. Лікарям і посадовцям світить до 10 років за ґратами. А от на Львівщині бізнесменку із МСЕК зловили на надмірній любові перетворювати свої стопки доларів у елітні авто. Заступницю львівської МСЕК ДБР запідозрили у незаконному збагаченні після того, як виявили у неї два незадекларовані авто на суму у понад 6 мільйонів гривень. Мерседес-Бенц за ціною 3,6 мільйона і БМВ за 2,6 мільйона гривень. Де вона взяла гроші на тачки – питання риторичне. Цікавий той факт, що всього кілька тижнів тому цієї любительниці швидкості та її керівника проводилися обшуки. Тоді на рухоме майно, вочевидь, правоохоронці закрили очі.
У Києві та Одесі черги під військкоматами та ЦНАПами. Але ні, це не охочі мобілізуватися. Чоловіки з позаранку оббивають пороги ТЦК, аби оновити відстрочку. Просувається жива черга, як кажуть, не дуже, бо ті, хто зайняв місце у 5:40 ранку, до самого вечора не встигає оновити дані. Однак все можна пришвидшити. Наприклад, в Одесі поза чергою і неофіційно за вирішення питання просять $700. І бажання якнайшвидше оновити бронювання серед одеситів не дивує, бо у місті почала діяти ледь не мафія. Кажуть, тепер поряд із ТЦК на людей полюють такі собі громадські організації. Цивільні з посвідченням ГО, переодягнувшись у камуфляж, видають себе за військових. І, ймовірно, саме ці ряжені чи то заслані козачки і стають фігурантами тих скандальних відео із беззаконням ТЦК. Коштує, до речі, ця корочка від 2 до 5 тисяч доларів. І, як пишуть у тому ж таки Telegram-каналі, з такими посвідченнями в Одесі ходять мало не всі мажори. Цікаво, хто наділив їх правом виконувати функцію ТЦК. Кого ловлять ці, сказати складно, але що точно, так це те, що критерії відбору для ТЦК, певно, не існує. Бо як іще можна пояснити появу такого персонажа у воєнкоматі? Цей чоловік у стані сильного наркотичного сп'яніння. Як він потрапив у ТЦК, для мене загадка. Проте він цілком очікувано виявився буйним і заважав іншим спати, тому його вивели на вулицю. Подальша його доля невідома. І, схоже, такі результати роботи військкоматів та постійні скандали із викраденням людей вже колять очі навіть депутатам. Нардеп Юрій Камельчук переконаний, що ТЦК свою пряму функцію не виконують, а тому їх варто розпустити.
На жаль, треба визнати, що ТЦК не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані, це свідчить про те, що ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони
Ніякої альтернативи ТЦК Україні, де є запит на мобілізацію, депутат не запропонував. І про згадане Камельчуком нелюдське ставлення ТЦК до людей. За словами його колеги по Верховній Раді і за сумісництвом секретаря комітету з нацбезпеки Романа Костенка, примусова мобілізація все ж мала сенс, бо добровольці закінчилися ще минулого року. І, схоже, диму без вогню не буває. У тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради вигадали, як підвищити ефективність роботи ТЦК. Їх пропонують розформувати, а військових працевлаштувати за прямим призначенням, відправити на фронт захищати країну. І це, переконує нардепка Юлія Яцик, не просто балачки. Відповідні пропозиції вже обговорюються з Міністерством оборони.
З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
Що не день, то мирні ініціативи. Західні ЗМІ пишуть, що новообраний президент США Трамп, заручившись підтримкою Папи Римського і Віктора Орбана, може змусити Україну поступитися територіями. Щоправда, як відмова від території корелюється із планами Трампа отримати доступ до українських природних ресурсів, поки невідомо. Бо республіканець вже накинув око на корисні копалини Донбасу. Детальніше про це Мирослав Солонар продовжить.
Новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа зацікавили два пункти плану перемоги, який Зеленський представив йому під час зустрічі у вересні. Про це пише Financial Times із посиланням на джерела серед українських та європейських посадовців. Так ідеться про четвертий і п'ятий пункти плану перемоги, зокрема доступ західних партнерів до природних ресурсів України та заміна частини американських військ, дислокованих в Європі, українськими військами після війни. Співрозмовники видання, які брали участь у розробці плану Зеленського, заявили, що ці два пункти були орієнтовані саме на Трампа. Під час його зустрічі з Зеленським він був ними зацікавлений. Як пише Financial Times, окремо лідери бізнесу в Україні також обговорюють з українським урядом можливість надання Трампу повноважень інвестиційного скринінгу. Це дасть змогу обирати, хто може вести бізнес в Україні. Людина, яка бере участь у розробці цієї ідеї, описала її як «хто завгодно, тільки не Китай». За її словами, українські індустрії, залежні від китайських технологій і матеріалів, зокрема телекомунікації, могли б натомість замінити їх на американських постачальників і залучити більше західних інвестицій. Нині ця ідея перебуває на ранніх стадіях розвитку, але деякі бізнес-лідери, близькі до Офісу президента України, вважають, що вона може добре зіграти на руку Трампу. До слова, в ЗМІ з'явилася інформація, що тільки в Луганській і Донецькій областях корисних копалин на 7 трильйонів доларів, також великі запаси в Дніпропетровській та Харківській областях. А тому нині запитання, чи допоможуть американці повернути окуповані території в обмін на ресурси, актуальне як ніколи. Несподіваний союз Трампа, угорського прем'єра Орбана та папи Римського Франциска може змусити Київ до територіальних поступок Росії, повідомляє видання The Independent. В матеріалі йдеться, що під час першого терміну президентства Трампа важливим аспектом відносин між Вашингтоном і Будапештом було вирішення конфліктів, що загрожують світовій безпеці. У свою чергу, папа Римський Франциск після візиту до Угорщини може підтримати альянс Трампа-Орбана, висловивши прихильність до країни. А тому Будапешт сподівається на його підтримку мирної угоди для завершення війни, незважаючи на опозицію інших західних союзників по НАТО. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю Bloomberg заявив, що новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа потрібно сприймати серйозно, коли він говорить про припинення війни Росії в Україні. Трамп збирається припинити бойові дії якомога скоріше, а тому, на думку президента Фінляндії, мирну угоду слід очікувати, ймовірно, до 20 січня, до дня інавгурації Трампа.
The gentleman here, I think, had a question.
123 мільйона доларів за 2 роки. Саме стільки заробили 5 тисяч українських моделей на OnlyFans. Якщо ця сфера діяльності була б у нас легалізована, то наш бюджет поповнився би десь на 20 мільйонів доларів. Саме так необхідність закону про легалізацію, поширення і виробництво порнографічного контенту пояснює нардеп Ярослав Железняк. Напередодні відповідний законопроект народні обранці зареєстрували у Верховній Раді. Для хороших справ вік не перешкода. 10-річний волонтер зі Львова зібрав для ЗСУ 5,5 мільйонів гривень. Хлопчик вже третій рік влаштовує благодійні концерти і збирає кошти на потреби армії. У нього вже є чимало нагород за свою патріотичну діяльність, але найбільше він цінує шеврони від наших захисників. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!